Так, знову наші жезли, які летять і горять. Да? Чи суттєво покраще? Так, суттєво покраще, бо це та поміч, яка нам вкрай необхідна. Карта очевидності, тобто, очевидно, вкрай необхідна. І це те, що не то, що зрушить ситуацію, а це те, що доб'є ситуацію. Чого доб'є? Бо вісьмірка. 8 – це ну, майже десятка, а взагалі в таро повний цикл – це 10. Тобто це вкрай важливо саме в цей час. Дуже важливо. Ну, я поки що не бачу зміни на краще. Чи будуть зміни на краще, я не бачу. Чого? Бо вони, та влада, яка, ну, вважається по документам владою Херсону, вона не пішла, вона як відсторонилася. Чого відсторонилася? А що буде? От фраза йде, а що буде? А під ким ми будемо? От саме російською мовою йде. А от подивимося, під ким ми будемо, а потім ми вже определимося.
Угу.
Ну, от як ідея, я вам так і кажу. Тобто вона не пішла, так що і нема б тут десятка була. А це вісьмірка, це відсторонилися для того, щоб перечекати. А чого перечекати, поки їм ситуація стане проясненою? Оце ситуація, яка їм стане проясненою. Їх не просто багато, а шалено багато. І саме погане це те, що оці зрадники є в вищому керуванні. Тобто біля оточення це, ну, майже там, ну, допустим, президент, да, і біля нього перший шар. Розумієте, про що я? Тобто це не то, що зрадники десь там, а це вони настільки поруч, що їх неможливо не побачити. І окрім того, вони ще керують, вони ще якісь, може, або укази, або мають право підпису, або мають право, ну, допустим, підпису не тільки на внутрішніх яких паперах, а й зовнішніх якихось паперах. Тобто він їде від президента і від імені президента підписує там якісь папери. Тобто оце жах, бо це не просто десь на місцях, хоча і цього, да, достатньо за край. А от оці фігури, ну це нікуди не годиться. Ні. Це розказують для того, щоб, ну, не знаю, як сказати, гарно так, щоб м'яко, щоб приспати бдительність, щось таке. Ну, ні. Оце не дають коштів. Ну, тобто, про ту суму навіть не мрійте. Ну, от написано, про ту суму навіть не мрійте. Чого я, люди, я знаю, що люди ж запитають, вона посміхається. Я посміхаю, бо це черговий фейк.
Чергова байка людям, щоб вони ось цьому році буде краще, от нам дадуть, ми заживемо. Тобто це, я б сказала, черговий розвод людей для того, щоб люди повірили та приспали свою, не знаю, як перекласти, вибачте, бдительність. От це для того. І тому от карта цих грошей нема, тобто не буде тої суми. Башня пряма, поки що неможливо зробити її. А ієрофант перевернутий, це значить, навіть не думають впровадити це. Тобто так за реформу кажуть, так, може, її підпишуть, так, може, щось і робити будуть. А врешті-решт толку не буде. Ну, принаймні з тієї реформи, яку зараз хочуть зробити. Угу. Угу. Дивіться, чи отримає Україна наступальну зброю зараз? Чи отримає? Отримає в повному обсязі. А оце нам історію кажуть, що була відмова, була відмова, була відмова. Тобто, принаймні, дві відмови було, а оце непорозуміння. Ну, тобто, це ми дамо, але те, що ми дамо, нам, ну, не в тин, не в ворота. Да? Але по великому рахунку нам дадуть. Нам дадуть все, що... Жезли, до речі, жезли летять. Все, чим можна пулять, все, чим можна відбиватися, і все, що летить, летить і горить, до речі. Летить і горить. Тобто, чи дадуть? Дадуть, але не так, що одразу нати. Ні, ну, треба почекати, треба знати, що сказати, треба знати, як попросити, ну, щоб оці всі моменти пройти. Тобто, ну, в ітогі дадуть. Дивіться, сам він в політику, от сам так, що він хоче, він в політику не піде. Але його туди попруть. <laughs> Його, ну як, висунуть. Попруть не в плані випруть, да? А в плані підпихнуть туди.
Так.
А чого так? Бо якщо ми кажемо за нього, він каже, ні-ні-ні-ні, ні-ні, ну йому щось друге, друга в нього мрія. А якщо ми кажемо, чи піде, він піде, але йому допоможуть. І допоможуть здобутки на війні. По-перше. По-друге, зараз подивлюсь, що допоможе. Що допоможе? Люди. Люди, які за нього, які біля нього. Тобто він скаже, та я не хочу, я оце вдома буду сидіти, там щось робити, там, а вони, йди, йди, як це так ти вдома будеш? Така персона і вдома буде сидіти, та ти там можеш зробити багато ділов. Отак. Тобто бачу, що так, але не так, що він хоче.
Дивіться, я так скажу. Я просто скажу, що тут по картах. Добре? Я не буду казати ітог.
Так.
Оце карта очевидності. Оце карта втрата комфорту, а оце карта почалось нове життя, новий етап. А під'єднувати я не буду по зрозумілим причинам. А хай люди далі додумають. Просто я додам, що оця карта каже очевидно. От вона так називається, це її назва. Очевидно. Підніматися не будуть, а тримати на тому рівні будуть. Оце тримання на тому рівні. Оце те, що дають, я би сказала так, держава каже, це ми, те, що ми можемо, і те, що ми утримуємо, це ми робимо велике діло. Знов таки, я не лізу в то, куди йдуть кошти, що так вони йдуть і багато йдуть не туди, куди треба. Але ми відповідаємо на питання, яке нам задали глядачі, так? Тобто, чи будуть, не будуть. Але на тому рівні, на якому зараз, триматися вони будуть. Маріуполь віддадуть, Маріуполь, от щас там понаїжджало багато кого, ну, карта диявола, це значить навіть не росіян. Чого не росіян? Бо це карта чорна, бачите, чорна, це значить, щас я вам скажу, ну навіть колір кожи. От світлий на темний, да, або світлий на такий якийсь там рижий там, чи якийсь там. Тобто уже наповнення не тої раси людей, я би так сказала. Але, попри те, далі йде дев'ятка жезлів перевернута. Це значить, як понаїхали, так і з'їдуть. Тепер далі питаю, чому? Ну, що таке станеться? Чому? Бо нове правління скаже покинуть територію. Нове правління не буде їх приветствовать. Ну, приветствовать, тобто не буде, вибачте, не можу быстренько так. Тобто нове правління їм скаже, правління – це управління. Це той, хто править цією територією.
Той, хто очолить цю територію на той момент.
Так. Він скаже, до побачення, Євробачення, да? Уходимо оттуда. Ну, те ж саме, нема прориву кордону, є протистояння сили, є тиск, який нічим не завершується. Тобто нема такого, того, що люди дуже-дуже бояться.
Я скажу так, що там ну, впродовж війни там постійно щось робиться. І тобто той рух, який там є, він відбивається. Тобто так і буде. Не буде чогось такого, що досі не було. Там постійно щось, ну, як вам сказати, якщо подивимося, ось лінія, да, лінія розмежування, і от зі сторони Росії постійно тиск, а з нашої сторони постійне відтискання. Тобто балансують. Ні гірше, ні краще не буде. От як зараз є, так і буде. Тобто хай люди не переймаються, що там щось таке буде. Ні, там постійно потрібно утримувати для того, щоб воно не полізло далі. Щодо Курахова, да? Курахово тут теж чаші, чаші, отут десь є один меч, ага, ось, ну він один, це наступательні дії. Тобто це не оборонительні, це наступательні дії. І ось меч, і то, теж прямий. Тобто це наступательні дії. Ну, прямий вперед, перевернутий, заколоть, оборонительний. Да? Ну, я <laughs> розказую, як воно розуміється. Так що, принаймні утримають, а там далі вже подивимося.